Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Що ж, сьогодні Польща. Дивимося, що я зможу зробити Польщею. І так, я синій колір, відповідно, в мене Польща, союзник мій. Ой, блін, нащо ж такі важкі ці ніки придумувати? Скала... Скалпорозіше. Скала. Скалпорозіше, скайпорозіше. Так, сорян. Прошу пробачення, якщо не так прочитав. Отже, далі Піп'я фіолетовий і напроти мене е, Олександров з клану Сі Ді, до речі. Сі Ді такий крутий клан. Так, ну що ж. А я що роблю? Значить, що у нього також... Ага, у нас тут Польща напроти Польщі і Швеція напроти Швеції. Нормально. Так, і що, я тут століття буду йти, так? Шахти прокачую, ще одна залишилась. Десь. Де вона? Ага. А, ні, вже всі прокачані. Так, ти диви, диви. Пробігся чомусь тут він у мене. Подивився, що я роблю. Отже, він собі пішов в швидких. Так, що у мене? Мішки взяв. Пішла казарма перша. І друга. Депцентр, стайня. І погнав він уже, дивися. Значить, Олександров. Е, значить, чотири стайні має, підкову має, палаш уже бере. Отак от. Я в академії поки що нічого. І залетів він до мого союзника. До речі, дивися, я ще не звернув уваги. Фіолетовий без паркану взагалі грає.
Так, і, до речі, союзник мій також швидку кавалерію вибрав. І що, нічого він тут не зробить. А ну. Да, дивися, злив просто всіх своїх крилатих гусар заради одного будиночка. Ну, таке собі. Так, то що тут у нього щось помінялось по прокачкам? Ні. Тут також не прокачує, трішки вже качнув крилатих гусар. Зате з палашом і з підковою. Так, пішла вже прокачка. Так, а у мене тим часом що? Де союзник мій погнав вже до нього. Ха-ха. Так, п'ять гармат я тут маю. Коротше, помітив він, напевно, да? Червоного і зараз буде повертатись назад. А ну-ка. Ой, диви, націю вкрав. Три шахти, дивися. Одну назад забрав. Ну, а я поки що собі стою і настрілюю гарматами по ньому. У мене таке одне ардепо. Значить, драгуни качаються потрошки, беру вже я першу силу. Ось що у мене вже зараз яка армія. Ох, дивись, червоний йому тут напакостив. Йо-майо, знищив всіх селян. Захопив три, а ні, два. Ні, хоча зараз захопить ще й третій. Міський центр, будинки, шахти. Ну і що, я це побачив і виходжу. Та в мене вибору немає. Ну тут же просто йти і добивати. Союзник мій також стоїть на базі, накопичується. сто тридцять чотири цих гекапеліта має. Все, втік він. Ну і я переходжу в атаку. Е, до речі, десь фіолетовий вже підтягує. Ох, зараз втратить своїх мушкетер. Капець просто, дивись. Перерізав всіх. Що у нього тут? Нічого. Дві стайні, дві казарми. Ну, в стайнях, в казармах вони прокачані.
І все, де він тупо одними капелітами. Вже, напевно, у нього на максимум прокачані. Тут атака вже прокачана. І так, де там, де там? Ладно, так, візьму. Так, вже і палаш є, і. Ну, ось дивися, одна помилка на початку. Олександров просто злив своїх цих е, крилатих гусар. І поплатився за це поразкою. Все, мені вже тут просто йти в бій. У мене на даний момент що дві сили швидкостріл, три стайні вже майже прокачані. Ну, ці також прокачані. І, відповідно, в мене кількісна перевага. Як він тут втратив всі будинки. Все, він здається. І фіолетового мій союзник зніс <laughs> просто одними капелітами. А що ж, така швиденька катка вийшла. Ну і знову ж таки повторю, що оця помилка його на початку гри, коли він злив крилатих гусар, якби він їх зберіг, реально все могло бути по-другому. Хоча союзник у нього був такий собі. Я думаю, що мій союзник його зніс би без проблем. Ну, ну, коротше, було б, напевно, що цікавіше. Отже, дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись, якщо не підписався, підтримай український контент. Лайкни та прокоментуй, напиши, що думаєш. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.